Ти єдиний, Христе, скорий у заступництві, скоро відвідай з висоти стражденних рабів Твоїх, визволи від недуг, гірких хвороб, підніми їх молитвами Богородиці. У печі персидській юнаки Авраамові опалені любові благочестя більше, ніж полум'ям Зеволи. Благословен єси в храмі слави Твоєї, Господи. Тебе, будь милостивий до нас, єдиний, що все змінюєш на благо. Душу мою, тяжко розслаблену гріхами і всілякими негідними ділами, підніми, Господи, Божественним Твоїм заступництвом, як колись розслабленого підняв Ти, щоб я взивав до Тебе, спасаючись. Щедрий Христе, подай мені зцілення, як Господній ученик прийняв Ти праведне Євангеліє, як мученик Ти маєш неописане, як брат Божий маєш відвагу, щоб молитися, як ієрарх, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Отче єдинородне Бог Слово, що прийшло до нас в останні дні, явило Тебе, Якове, божественними єрусалимлянинам першим пастирем і вчителем, і вірним будівничим духовних таїнств. Тому і ми всі шануємо тебе, апостоле.
Людей, які не мають того, що сьогодні маємо ми, не мають будинку, який ворог забрав, не мають однієї руки, не мають однієї ноги, але вони знаходять у собі сили для того, щоб піднятися. І найважливіше у цьому житті, щоб скільки людина не падала, вона завжди повинна підніматися.
Великого придбала тебе в бідах оборонця вселена, страстотерпче, що перемагаєш народи, бо як подолав ти Лієву гординю. І